Обласний майстер-клас під назвою «Формування спортивно-технічних навичок управління маломірними плавзасобами у вихованців гуртків водного туризму» відбувся у Борисполі 9 березня. Керівники гуртків із 28 міст і районних центрів взяли участь у теоретичній частині майстер-класу. А також вихованці гуртків продемонстрували свої навички із загальної фізичної підготовки туриста-водника, вправи у басейні, основи посадки та керування катамараном, рятувальні роботи на воді на випадок перевороту та втрати веслувальників та ігрові технології в навчально-виховному процесі гуртка «Водний туризм». Центр туризму і краєзнавства учнівської молоді займається з дітьми і в холодну пору року, зокрема в басейні. Також найближчим часом у Борисполі з'явиться скеледром на базі гімназії «Перспектива», що дасть змогу молоді розвивати свої здібності зі скелелазання в зимовий період. Веслувальники представили нам не тільки гарну фізичну підготовку, а й чудове вміння веслувати на катамарані. Кожен з плавців досконало знає свою справу. Вони показали злагоджену роботу в команді.
Далі робили крос. Бойових дій, так, ну, де проводити воду. Бо там вже там бувають. Ну да. А там проводимо велоспорт,
Поділилися досвідом роботи з дітьми, організація походів, організація гурткової роботи, співпраця з закладами освіти, як ми організовуємо дані тренування, як підготуємо дітей до змагань, як готуємо дітей до походів. Елементи рятувальних робіт уже в походах ви сьогодні бачили, да, на випадок перевороту, тому що, звичайно, безпека походів має бути витримана на всі 100%. Тому, щоб повести дитину в похід, це має бути довга, клопітка справа.
Олена Каліновська, Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини телеканал «Бориспіль».